ГУПОТАНОК. Тетяна Клапчук. Слониха Агафія дуже мріяла навчитися танцювати. Коли вона бачила балет по телевізору, то завмирала на місці і не ворушилася, поки виступ не закінчувався. Я теж так хочу, захоплено шепотіла вона. Але в балетну студію Агафію не зарахували. Ви ж товстенька, сказали їй, а балерини мають бути худенькими. Дуже шкода, але ви не підходите для балету. Агафія подивилася на своє відображення в дзеркалі. Так, дійсно товстенька. Ну й нехай. Тоді вона навчиться танцювати що-небудь інше. Наприклад, танго. Ні, для танго у вас занадто короткі ніжки, сказали їй в танцювальному класі. Ви не підходите для танго. Агафія подивилася на свої ніжки. Вони були дуже гарненькі. Ну, то що, що коротенькі. Тоді вона піде танцювати туди, куди беруть із такими. І вона вирушила в студію чечітки. Ми залюбки взяли б вас, сказали їй там, але наша сцена не розрахована на таких важких танцюристок. А якщо вона обвалиться, коли ви почнете ногами гупати? Шкода, але ви не створені для цього танцю. Звичайно, я важка, знизала плечима Агафія. Я ж слониха. Слони саме такими і мають бути, товстенькими, важкими і з короткими ніжками. Це не я для танців не підходжу, а просто ніхто не придумав танець, який підходив би мені. А коли так, то я винайду його сама. Хто ж може придумати танок для слонів краще за слониху? Агафія вдягла свою найгарнішу спідничку і забралася на горбок. Він майже як сцена, тільки надійніший. Тупоти і гупай як завгодно, нічого не станеться.
Гуп-гуп, спробувала Агафія. А ось і назва для такого таночка гарна – гупотанок. Агафія підстрибнула, покрутилася на місці, притупнула, покрутила головою, знову покрутилася. Радість охопила слониху. Як чудово! Що це ти робиш? Запитали мавпочки. Танцюю гупотанок, радісно відповіла слониха. А нам можна? Мавпочки піднялися на горбок і стали повторювати всі рухи. Агов, як весело! Що це ви робите? Запитали жирафики. Танцюємо гупотанок, відповіли Агафія і мавпочки. І жирафики теж стали підстрибувати і крутитися. Еге ж, оце так танець! І бегемотики, і крокодильчики, і зебри усі підходили і питали: а що це ви робите? Можна і нам? Звісно, кивала Агафія. Мій гупотанок усім підходить. Як же це весело танцювати разом із друзями!